Помітили, що восени газон став рудим, блідим або покрився жовтими плямами. З початку вересня і до кінця листопаду грінкіпери «Авторський газон» радять підживити усі гринчі добривами з формулою «Осінь рання для газону», щоб забезпечити нормальний розвиток травостою та красивий здоровий зовнішній вигляд травинкам. Вносити поживні речовини ефективніше одразу після глибокої аерації з піскуванням. Завдяки добривам «Осінь рання для газону» ви зможете побачити перші результати вже протягом тижня. Утворення пушистості газону, смарагдовий колір та захист від хвороб – це все ви отримаєте завдяки правильному підживленню свого зеленого гринча, яке достатньо буде зробити в вересні або в жовтні один раз. І потім ще один раз розкидаємо добрива по траві у листопаді з формулою «Осінь пізня для газону». Це підживлення буде найважливішим в житті кожного гринчу, тому дуже радимо їм не нехтувати. Завдяки йому ви зможете побачити рано навесні одночасне дружнє проростання травостою після зимової сплячки, приморозків та зледеніння. Міцне коріння, захист від низьких температур та здоровий зовнішній вигляд протягом усього наступного сезону ви отримуєте завдяки своєчасному внесенню газонних добрив з правильною формулою. Увага! Усі добрива пролонгованої дії, але мають короткий термін зберігання, тому завітайте до магазину «Авторський газон» за свіжими газонними смаколиками для свого зеленого друга.